26 січня стався черговий, вже 13-й по черзі, ракетний обстріл енергетичної інфраструктури країни. Наразі ситуація дуже складна. Найскладніша вона є в Одесі та Одеському регіоні. Ну, незважаючи на це, енергетики ДТЕК Одеські електромережі разом з енергетиками НЕК «Укренерго» зробили все, щоб на коротший термін повернути світло в домівки всіх мешканців Одещини. Сталися аварійне відключення електроенергії. Наразі тривають в області екстрені відключення. В першу чергу, в найкоротший термін ми заживили об'єкти критичної інфраструктури, це медичні заклади, це підприємства, які займаються теплозабезпеченням, централізованим водопостачанням та водовідведенням. Це робиться першочерговим для того, щоб в домівках мешканців Одещини при відсутності світла була б хоча б вода та тепло. Ми залучили для того, щоб повернути електрику в домівки всіх клієнтів Одещини, всі 206 наших аварійних бригад, які є в наявності. Ми працювали до самого ранку. Ми намагаємось зробити все для того, щоб всі наші клієнти хоча б по черзі на деякий час отримували електроенергію.